Анатолій Валевський. Ніжні тюльпани. У давнину з далеких країв, оповитих загадковою вуаллю казкового сходу, прийшли до нас ніжні та прекрасні тюльпани. З тих пір вони завжди поруч, радуючи око вишуканою красою та всіляким забарвленням, від білих та блідо-лимонних до багряно-червоних і навіть темно-фіолетових. Такі ж різноманітні і не схожі один на одного тонкі, ледь уловлені запахи тюльпанів, які складно описати словами. Але, мабуть, все ж таки є в них один загальний аромат. Вони всі пахнуть променистою весною і нев'янучою юністю. Рожева порцелянова кицька просто обожнює цю прекрасну пору пробудження природи, коли всюди розпускаються тюльпани. Слід знати один маленький секрет. Ім'я кицьки Лале перекладається з перської саме як тюльпан. Вона ніжна та мрійлива. Сидячи біля вази, наповненої розкішними рожевими тюльпанами, Лале згадує чарівні романтичні легенди та поеми, що оспівують ці чарівні квіти. І хоч недовговічні тендітні атласні пелюстки, які сумно обсипаються від грубого дотику, але за час свого короткого існування вони дарують нам хвилююче відчуття чогось надзвичайно прекрасного, що ось-ось має увійти в наше життя і висвітлити його радістю та любов'ю. Тому до тюльпанів потрібно ставитися дбайливо, адже всім відомо, що дикий, невибагливий бур'ян виживе в будь-яких умовах, а квітка, яка звикла до тепла дбайливих рук, загине, якщо її покинути. Втім, як і люди, якщо їх залишають ті, кого вони любили все життя.